Доброго вечора, друзі. Доброго вечора, доброго вечора, доброго настрою. Я, звісно, почну знову з подяки, з подяки нашим спонсорам нашого каналу, з подяки за чудову каву. Пригостити кавою нас дуже просто. Є дні, коли ми лишаємось без кави. Отже, мої любі, будь ласка, під відео є посилання пригостити кавою. Я дуже дякую за те, що ви проходите марафони по здоров'ю, їх три. Четвертий, двадцять п'ятого листопада починається. Я дуже дякую за те, що ви проходите навчання по, по, по семінарах. Це змінює ваше життя. Я дуже дякую за те, що ви е, проходите марафони і навчання, за те, що ви підписуєтесь, за, за підписку на Майстер Овен Стефан е, канал український. Це цей канал, на якому ми з вами зараз проводимо етер. На канал Майстер Овен Стефан Academy, це той канал, який ви можете перейти і з ним гарно працювати. Там на, моє, на моє серце, на його звучання накладається звук Всесвіту, який зцілює вашу енергоструктуру, зцілює обставини вашого життя і допомагає вам змінити ваше життя на краще. І там я рекомендую зробити собі плейлист з тих відео, які вам там зараз трохи більше двадцяти відео, які зможуть змінити ваш е, світ, мої дорогі. Тому я вам рекомендую, рекомендую проходити е, ці плейлисти і під час сну, і під час відпочинку, і під час того, як, яка буде їжа, ви, ви відчуєте зміну смаку їжі. Спробуйте під час їжі, поставте собі плейлист, і ви будете відчувати зміни в своєму житті. Я дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами на своїх сторінках і соціальних групах. Я дякую за те, що підписалися на канали, на YouTube і YouTube, на Instagram, Telegram і Facebook. Отже, випадковість. Багато хто може сказати, що життя повне випадковостей, схоже на бурхливу річку, що біжить десь з гір, вона бушує, сповнена сміття, проперейти її неможливо, бо вона занадто бурхлива, вона шумить, гуркотить, несе свої води хаотично. І тому багато дуже випадковостей. Коли ви спокійно сідаєте і починаєте листати своє життя назад, ви зрозумієте, що випадковостей не існує, що все логічно, всі події вашого життя вас підштовхують до конкретного рішення, до конкретних дій, до конкретних е, планів, до, до конкретних е, людей. І кожна наступна людина вас рухає до наступної людини. І вони, як естафета, передають вас подія, людина, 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 подія, подія, подія. І ви е, рухаєтеся саме в тому напрямку, яка, е, який був об, е, обрано вами, коли ви заходили в це життя, коли ви прописували свою долю, коли ви прописували своє майбутнє і свою місію, те, що вам необхідно виконати. І з рівня душі вам набагато краще видно те, що ви рухаєтеся не в тому напрямку. І тому ми, Всесвіт застосовує три морквини, забираючи у вас здоров'я, фінанси і стосунки. Або і здоров'я, і фінанси, і здоров'я, і стосунки, і фінанси, і стосунки, або і здоров'я, і фінанси, і стосунки. І чим більше ви, ви відходите, відволікаєтесь від тої течії, яка ваша, тим більше випадковостей будуть вас спонукати повернутися у той напрямок, який дійсно ваш, який дійсно вас приведе на саме ваш шлях, який найбільш ефективний для того, щоб ви м- ним рухалися і досягли тої мети, яку ви оприділили собі. І якщо ви будете дивитися на всі події свого життя, де ви пальчик поранили, де ви впали, де ви піднялися, де ви е, їжею е, отравилися, де ви е, зустріли недружелюбну людину або навпаки дуже дружелюбну людину, до чого це призвело. І ви зрозумієте, що жодна людина, жодна обставина, жодна подія, навіть просто дощик, який зупинив вас і ви не пішли в гриби, ви ніколи нічого випадково не отримували. Я вам скажу, коли ви зайдете в вагон метро, в театр, в кінотеатр, навіть на стадіон, в п'ятдесят тисяч людей, жодна людина не буде вам незнайома. З кожною буде з вами дотик по кармі. У вас буде кармічна нагрузка з цією людиною. Отже, ви е, оточені не випадковими, спеціальними обставинами і людьми, які призвані саме для того, щоб вам допомогти знайти себе, знайти свій шлях, знайти е, те, що ви собі е, оприділили, заходячи в цю реінкарнацію, в це життя. Отже, мої дорогі, знайте, випадковості не буває. Кожна подія може бути знаком, дороговказом. І коли ви чуєте тихий голос небес у себе в серці, у себе в голові, не думайте, що у вас шизофренія. До вас може звертатися вищі сили і підказувати вам, направляти вам, давати вам нове завдання. Так, ми йдемо від, від перехрестя до перехрестя. Коли маленький струмочок вашого життя вливається в річечку, річечка в бурхливу потужну ріку, і все це несе вас до, або веде, або супроводжує, або вказує дорогу до реалізації вашої мети. Отже, випадковостей в житті немає. Я обіймаю вас і бажаю вам і вашим близьким захисту, захищеності, віри, надії, любові і гарного настрою і доброго мирного вечора і ночі. З вами був майстер Овен Стефан. Не забудьте, що вранці будуть налаштування на наступний день.